Бажаю миру і приємного перегляду. Мене звати Сергій Яцкоборовський. Сьогодні, друзі, я хочу приготувати найсмачніший хот-дог за моїм рецептом. Тож, друзі, ставимо лайки, запасаємось чимось смачненьким, а я буду заходити до супермаркету і зроблю своє замовлення. Так, пішли до середини. Давайте візьмемо тележку, куди будемо все складати. І поїхали вибирати. Перше, що я хочу взяти, це булочки. А булочки завжди я беру американські. Зараз вам покажу, які. Ось такий хот-дог. Бац. Дивіться, як вони виглядають. Коштують сімдесят три гривні сорок дев'ять копійок. За чотири булочки. Беремо. З цієї сторони я хочу взяти бекон. Давайте подивимось, де він тут є. Ось, ось. Іде цей бекон. Так, давайте якийсь подешевше візьмемо. сто дев'ять гривень. Тут дешевшого немає. Ось, прийдеться такий брати. Далі, далі давайте проїдемось. Я хочу взяти сосиски. По нашому розміру звичайні сосиски сюди не підходять. Ось. Тож, давайте подивимось. Я вам зараз покажу, які підійдуть до наших хот-догів. Ось ці. Ось ці ковбаски Алан Дніпровські. Ну це не ковбаски, це сосиски. Дякую. Так, сосиски нам обійдуться в сто три гривні тридцять одна копійка є. Закидаємо. І куди ж без Кока-Коли? Кока-Колку по-любому візьмемо. Я беру завжди нуль калорій. Скільки? тридцять шість, двадцять дев'ять. Хай буде. Літр двадцять п'ять до наших хот-догів. Воно буде те, що треба. До речі, хочу вам ще показати непоганий варіант сосисок для хот-догів. Це ось такі го. Містер Гріль, вони по сто чотири гривні. Тож, або той варіант, або ось такий також підходить. Далі, я хочу захватити соуси. Нам потрібно три види. Це майонез. Я беру ось такенький, Олком шістдесят сім відсотків, він найкраще підходить. За двадцять шість гривень п'ятдесят дев'ять копійок за двісті грамів є його. І, звісно ж, гірчицю. Гірчицьку беремо американську, ось таку за вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Закидаємо. Залишилось мені взяти ще кетчуп, він тут трошки далі. Так, давайте візьмемо. Нам потрібен самий звичайний. Ось, дивіться, до шашлику нам підійде лагідний. Є. Ось, о, двадцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. двісті п'ятдесят грамів. Закидаємо. Друзі, далі нам потрібно взяти овочі, а саме цибулю. Я візьму ось таку червону, вона найкраще підходить за шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. Так, одненьку давайте візьмемо. Ось така нам підійде. Зараз ми її зважимо без пакету. І Вона нам обійдеться в шість гривень двадцять чотири копійки. Підходить. Далі, далі нам ще потрібна морковка по-корейськи. Давайте візьмемо ось цього відро за шістдесят два сорок дев'ять. Воно буде краще підходити, чим ось це, що в пакетах. Воно вже просто перевірено. Беремо. Беремо це відро. Друзі, я взяв все, що нам потрібно. Ось це всі наші продукти. І тепер ми можемо спокійно їхати на касу, розраховуватись за них. Друзі, дивіться, за всі продукти у нас виходить чотириста шістдесят одна гривна дев'яносто дев'ять копійок. До речі, ось цей бекон, він по фіксованій ціні сто дев'ять гривень. Тож, розраховуємось і побігли додому готувати наші хот-доги. Це, друзі, ось мій чек. Давайте перевіримо, чи правильно нам все порахували. Здається, так. чотириста шістдесят одна гривня дев'яносто дев'ять копійок за чотири хот-доги. Тож побігли додому готувати. Побачимо, що у нас вийде. Друзі, я вже вдома все підготував для нашого хот-догу. Це морковка по-корейськи, синя цибуля, це в нас бекон, гірчиця, майонез, кетчуп, сосиски і булочки. До речі, сосиски можуть відрізнятись. І тепер перше, що я хочу зробити, це нарізати цибульку нашу. Нарізати я її буду тонесенько. Дивіться. Беремо дощечку, цибульку. Ось так нарізаємо на малесенькі шматочки. І ось так виглядає наш лук. Половинки нам буде більше, ніж достатньо. Також я підготував гриль. Якщо у вас немає, то також можна використовувати сковорідку. Вона також підходить. Поки гриль розігрівається, нам треба розрізати наші булочки. Бачите, вони продаються цілими, не розрізаними. Тож беремо і ось тако розрізаємо до половинки. Друзі, тепер нам наші сосиски потрібно обкрутити в нашому беконі. Ось. Давайте візьмемо його. Ось тако. Розділимо на чотири сосиски і добряче обкрутимо. І будемо вже обжарювати сосиску в беконі. Ось таким чином закручуємо кожну сосиску. Одну, другу, третю, четверту. Ось таким чином я обкрутив наші сосиски. Дивіться, бекон навіть ще залишився. Потім ще будемо щось готувати. І викладаємо наші сосиски в беконі. І чекаємо. Так, поки сосиски наші жаряться, ми беремо наші булочки. Добавляємо сюди соус. Я додаю соус два рази. Один раз на низ трошки. Тако гірчицю, майонез.
І кетчуп, щоб булочка наша не була сухою. Ось таким чином. Після чого ми викладаємо моркву. Ложкою це все добре рівняємо. Далі йде цибулька. Такого. Можна її наверх додати, але мені не подобається, бо вона тоді розпадається. Ось так. Є. І тепер давайте подивимося, як виглядають наші сосиски. Так, давайте їх трошки перевернемо, щоб вони обсмажили ще з іншого боку. Ось. Ще пару хвилин підсмажимо їх. Поки сосиски жарились, я підготував всі наші булочки. Ось таким чином вони виглядають. Давайте подивимось. Так, в принципі, вони вже готові. Тож знімаємо їх і викладаємо в наші хот-доги. Ось таким чином. Кожну сосиску в беконі тако наверх. Так, далі. Далі ми беремо трішки кетчупу, ось тако, гірчиці наверх. І майонезом ось тако гарно поливаємо. Є. Головне розрізати пакунок, щоб він тако поливав тонесенькою. І все, наші хот-доги готові. Так, друзі, відкриваємо Кока-Колу, вона вже якраз охолола в холодильнику, і будемо зараз куштувати ось цю смакоту. Ось, піниться. Так, все, хватить мені Кока-Колки. Так, ну що я вам скажу? Хот-доги такі, як я хотів. Але сосиска може відрізнятися. Дивіться, я вам зараз покажу, як вони виглядають. Ось така краса. У нас вийшло чотири хот-доги. Два мені, два моїй дружині. Ось. Так що, давайте скуштуємо цю красу. Тако виглядає булочка, вона дуже м'ягенька. Так, давайте. Кусаємо. Дуже смачно. Сосиска у нас виходить м'якесенька, без жирочок. І ось цей бекон, він додає смаку. А за того, що тут морковка, наш хот-дог, знаєте, не сухий. І якщо готуєте хот-доги, ви додаєте соуси на низ, а потім наверх. Добавляйте два рази, щоб булочка не була суха. Краще соуса хай буде більше. Ммм. Я обожнюю ось такі домашні хот-доги. Але сосиска може відрізнятись. Для різноманіття ви можете взяти свину, індичу, курячу, яловичину. Це вже як ви захочете. Сосиски міняйте, але сам процес приблизно ось такий, він непоганий. Мені дуже подобаються ось такі хот-доги.
Ти їсиш, булочка м'ягесенька, сосиска не жирна, бекон додає своєї ізюминки. Ммм. А таку кока-коли запиваєш, і це все. І ти улетів. Тож такі справи. Хот-догами. Я задоволений на сто відсотків. Тож, друзі, якщо вам відео понравилось, сподобались мої хот-доги, то поставте лайк, скиньте це відео своїм друзям і не забудьте підписатися. Також пишіть свої коментарі. Дякую всім за підтримку. І, друзі, до нових зустрічей. Всім пока-пока, всім смачної їжі, всім гарного настрою.